Зараз думає Дональд Трамп про те, що робити з війною Росії проти України. Тому що спочатку ж він подумав про те, можна закінчити нібито і за 24 доби. Потім зробити один дзвінок, зробити другий дзвінок, потім пуф, і все закінчилося. Але виявляється, ні. Дійсно, у нього зараз всі важелі впливу в руках на, в принципі, весь світ. І недаремно журнал Time його визнав людиною року. Бо і таке рішення було ухвалене через його якраз таки політичну вагу у Сполучених Штатах і по цілому світі. У статті, яка вийшла про Дональда Трампа у журналі Time, присвячена якраз таки його перемозі в номінації «Людина року», він дав декілька заяв з приводу України, особливо про те, що минулого місяця він розкритикував Київ за запуски американських ракет дальнього радіусу дії по території Російської Федерації. Але в той самий час Трамп пообіцяв, що не буде припиняти підтримку нашої держави і планує використати американську допомогу, яка буде продовжуватися, як один із важелів впливу проти Російської Федерації на ймовірних переговорах. Але щодо своєї обіцянки, як я кажу, досягти угоди за 24 години, новообраний президент Сполучених Штатів Дональд Трамп зазначив журналістам, що виявилося, Близький Схід – це не така вже проблема, її можна легше вирішити, ніж те, що на даний момент відбувається між Росією і Україною. Якби він був президентом Сполучених Штатів раніше, то каже, що російський диктатор Путін буцімто б ніколи не поліз в Україну. І якби ціна на нафту була знижена, Росія начебто б не мала економічних міркувань не мала б економічних обґрунтувань до вторгнення. Але син, до речі, в той самий час, син Дональда Трампа, який дуже так критично ставиться до того, що відбувається в нашій державі, і дуже критично, іронічно, і навіть дещо саркастично ставиться до президента України Володимира Зеленського, у себе в соціальній мережі опублікував дуже таке оригінальне відео, на якому показана відеообкладинка журналу Time, і на цій обкладинці журналу Time ви бачите зараз, Дональд Трамп своєю ногою вибиває Володимира Зеленського і з'являється сам на цій обкладинці. А Володимир Зеленський був названий людиною року, на думку журналістів журналу «Таймс», у 2022 року. Пройшло 2 роки, ситуація кардинально змінилася.